Доходу, нарахованого на користь платників податків фізичних осіб та утриманого з них податку. Тим самим ФОП, на погляд БЕБ, скоїв злочин. Про БЕБ дивись першу частину, будеш розуміти, що тут кажу. Отже, передбачений злочин частиною 2 статті 366 України Кримінального кодексу складання, видачу службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів. Після всіх цих нехитрих дій співробітники БЕБ без проблем отриманий доступ до всіх банківських рахунків цього ФОПа, як ФОПа, так і фізичної особи, тобто громадянина. Тобто особисті рахунки банківські, що спростило визначення суми несплачених податків і доведення вини цього ФОПа. Ну а згідно частини 2 366 Кримінального кодексу, складання, видача службової особи завідомо неправдивих офіційних документів, також, повторюсь, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей і інше підроблення офіційних документів, якщо це спричинило тяжкі наслідки, карається позбавленням волі від строк від 2 до 5 років. При цьому в контексті статті 366 Кримінального кодексу України тяжким вважаються такі наслідки, які у 250 і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. А це в нас вже 378 тисяч 500 гривень у 2025 році. Отже, БЕБ достатньо довести, що ФОП внаслідок неоформлення найманих працівників не сплатив у бюджет суму, що перевищує сукупно 378 тисяч гривень. І все. В такому ФОПу світить небо в клітинку і сусіду в смужечку. Тож, коли хтось не поспішає оформити найманих працівників, йому варто подумати не тільки про штрафи від інспекції з питань праці, а про можливе кримінальне провадження. І, до речі, отримавши доступ до особистих рахунків, податкова іноді може ще чогось і накопати. Коли потребуєш допомоги, шукай сайт «Інтереси Легітімес» від Маргарити Акуліної в Google і замовляй послугу онлайн. Також читай наш телеграм-канал для ФОПів і людей, щоб вміти користуватись правами в Іспанії, Україні.